Слава Ісусу Христу! Я не покладаюся на своє розуміння, на свої сили, я покладаюся на Христа. Він зміцнить мене своєю силою, і через нього я зможу зробити все. Я завжди сильна, тому що Бог проявляється в моїх немочах. Усвідомлюючи свою слабкість, я завжди покладаюся на Божу силу. Бог проявляється любов'ю через мої слова, справи, заходи. Я поширюю любов, поступаю по любові. Я не тримаю камінь за пазухою, я думаю про інших тільки найкраще. Я прощаю, тому і я прощена. Я милую, тому помилована сама. Я не суджу про те, хто правий, а хто не правий. Я дивлюся на кожну людину очима Христа. Я бачу людство очима Бога, очима любові, благодаті, милості і довготерпіння. Амінь. Ісус вас любить.